Міла стала інтелектуальною столицею Черкаського району. Саме тут пройшов третій етап всеукраїнського спортивно-патріотичного проєкту Пліч Опліч. 17 команд з 10 громад змагалися за звання найсильніших юних шахістів. Хочу вам сказати, що сьогодні у нас 19-й і 20-й фінал ігор пліч опліч. Це дуже великий глобальний проєкт. Перед цим були змагання з волейболу, баскетболу, футзалу, червідингу, регбі 5 і так далі. Футзалу е, в Чотирьох вікових групах. І сьогодні вже 19 й і 20-й фінал. Це просто суперпроект. Наша Смілянська громада щиро вітає всіх учасників фінального етапу всеукраїнської гри Пліч Опліч. Дійсно, сьогодні в цьому залі зібралася величезна кількість учасників: 64 учасники, 11 громад і 17 команд. В гру в шахи грають найсильніші Найрозумніший. найрозумніші для нашого міста вже стало традицією проводити саме змагання із шахів. Цей масштабний спортивно-освітній проєкт реалізовується за ініціативою президента України Володимира Зеленського та за підтримки Міністерства молоді і спорту України, Міністерства освіти і науки України, Черкаської обласної та районної військових адміністрацій. У фіналі змагалися команди з Балаклеївської, Городищенської, Леськівської, Руськополянської, Смілянської, Червонослобідської, Чигиринської, Кам'янської, Канівської та Набутівської територіальних громад. Шахові поєдинки були напруженими, але чесними. Учасники демонстрували високу майстерність, концентрацію та витримку якості, що сьогодні. Дні є важливими не лише у грі, а й в житті, і знову серед кращих смілянські школярі, вихованці шахового клубу «Вертикаль». у категорії 10-11 класів. Команда школи номер 11 виборола перше місце і представлятиме район на обласному рівні. А молодша команда посіла почесне третє місце. Команда старших дітей виборола перше місце і буде брати участь у обласному етапі. Пліч опліч. Команда менших дітей з 5 по 9 клас виборола третє місце призове. Також діти з цих команд посіли призові місця в своїх групах. Більше за всього мені приємно за Катю Шуть, яка посіла перше місце серед дівчат старшої групи і за Софію Клименко, яка посіла перше місце в групі дівчат до 9 класу. Дуже складно. Було більш-менш нормально. А грали дівчата з дівчатами чи дівчата з хлопці? Дівчата з дівчата, дівчата і хлопці і грали. Іри по потягу. Ір, як проти хлопців грав? Так собі. Та, краще було б з дівчатами деякими. Окрім цього, 30 травня я їду на змагання на Черкасах обласні. А я їду на чемпіонат України серед дорослих. Я розраховую на перше місце. Софія Клеменко. На цей час краща шахістка, юна шахістка сміли Є в резерві збірної команди України. Ми плануємо успішно взяти участь, вибрати призове місце і поїхати на чемнаті Європи. Попереду обласний етап і ще складніші суперники. Але смілянські шахісти вже довели розум, наполегливість і командна підтримка ключ до перемоги. І сміла має всі шанси знову показати, що наші діти найкращі.